Необхідно якнайшвидше розпочати конфіскацію рашистських заморожених активів.
Стоять с протянутой рукой долго не получится.
Тому що люди не повинні чекати на справедливість десятиліттями. Про це заявили генеральний прокурор України Андрій Костін та спеціальна представниця США з питань відновлення економіки України Пенні Пріцкер. Андрій Костін зауважив, що він переконаний, що завдяки лідерству Сполучених Штатів та інших союзників України ми знищимо Збройні сили Росії та змусимо агресора заплатити за всі скоєні злочини. Нагадаємо, що в Сполучених Штатах зроблено рішучий крок до конфіскації заморожених активів РФ на користь України. Профільний комітет Палати представників США підтримав законопроект, який дасть змогу президенту Джо Байдену конфісковувати підсанкційні активи РФ.
Насправді політика дійсно часто має символічний характер. Якщо міністр оборони Сполучених Штатів замість того, щоб летіти напряму на базу Рамштайн, він здійснює такий гак, і логістичний, і це логістично-політичний гак, я б сказав так. Тому що дійсно це сигнал про те, що все буде добре, бо для адміністрації Джозефа Байдена українське питання є вагомим, тому що відбувається вже зараз на сьогоднішній момент розкручується президентська кампанія, і розглядати те, що відбувається навколо допомоги Україні без фактору президентських виборів, це буде неправильно. І відповідно Ллойд Остін в даному випадку він теж працює, ну не напряму, не агітуючи за голосуйте за Джозефа Байдена, тому що це просто не буде сприйнято в Сполучених Штатах, а працює на те, щоб створювати в Україні історію успіху, історію нашого успіху у боротьбі проти Росії. Але при цьому давайте не забувати, що в Сполучених Штатах не військова хунта, яка б, можливо, за такого випадку була б зацікавлена у тому, щоб нас накачувати зброєю по самі вуха, а все-таки демократична влада, обрана демократичним шляхом. Демократична не тому, що її представляє на сьогоднішній момент демократична партія, а обрана демократичним шляхом у відповідний спосіб вона має діяти. І за великим рахунком значна частина республіканців, опонентів нинішньої правлячої партії, вони так само підтримують підтримку Україні, вони так само за це виступають. Просто вони за законами політичного жанру виходили і далі будуть виходити з методологічно інших підходів.
В Конгресі сподіваються, що все-таки їм вдасться до Різдва, до 25 грудня мобілізувати голоси і таки надати військову допомогу додаткову для України і Ізраїлю. NBC News про це повідомляє. Також там іде мова про низку інших інновацій, там міграційних і всього іншого. Є сподівання на те, що все-таки вдасться мобілізувати ці голоси. Як зараз виглядає ситуація?
Я думаю, що це залежить в тому числі і від нас, від України. І тому я, наприклад, не зовсім розумію, чому за океаном минулого тижня була делегація у складі першої віце-прем'єрки, керівника Офісу президента, заступниці міністра юстиції і двох радників керівника Офісу президента. Я не бачу тут жодного парламентарія, ані владного, ані опозиційного. Просто за законами політичного жанру, а в Сполучених Штатах дуже, знаєте, уважно ставляться до принципу демократія – це процедура. Так от, за законами політичного жанру з парламентаріями в Сполучених Штатах мають вести мову парламентарії. У нас що, немає представників влади і опозиції, які можуть розповісти щось? Я навмисне наголошую, не кажу про жодні прізвища, ні про що завгодно взагалі. Я кажу про принцип. Тому що не можна проти віслюків і слонів, тобто демократів і республіканців в Сполучених Штатах, виставляти за стіл переговорів людей, у яких немає політичної відповідальності. Немає політичної відповідальності у керівника Офісу президента і його радників. Розумієте? Немає.
Ну, слухайте, я вам розкажу про випадок один, який стався у мене в представництві Німеччини при ООН, коли мене один поважний дипломат запитався, з якого аеропорту київського ви прилетіли в Штати. Ну, щоб ви розуміли рівень питань іноді, які озвучуються. Але після того, коли українські делегації за кордоном приїжджають і кажуть, що ми плануємо відкривати аеропорти, що виглядає дуже дивним, то, може, це й не надто дивне питання.
Ну, бачите, німецький дипломат вас питав про київський аеропорт, тому він хоча б знає, що в Києві два аеропорти. Можливо, це його особисті спогади, це раз. По-друге, я скажу, що тут інший момент. Ця ідея з відкриттям цивільного аеропорту, вона не дуже вдала. Я розумію мотив, що нам треба ще більше засобів протиповітряної оборони. Але жодна міжнародна федерація повітроплавання, яка опікується пасажирськими перевезеннями, наскільки я розумію, вона не відкриє можливості літати офіційно в країну, де йде наймасштабніша в Європі війна після 1945 року. Це просто неможливо. Ну, це суперечить здоровому глузду. А багато західних політиків, і, ну, не лише політиків, вони діють саме за законами здорового глузду.
Давайте на європейський континент повернемося. Словаччина не підтримає 12-й пакет санкцій ЄС проти Росії. Про це сказав міністр закордонних справ цієї країни Юрай Бланар. Повідомляє про це словацьке видання, низка словацьких видань. Прогнозовано, просто виконання передвиборчих обіцянок, нічого більше.
Ні. Тут справа зовсім в іншому. Це питання, яке пов'язано з тим, що Словаччина зацікавлена у тому, щоб були захищені її національні інтереси. Санкції, запровадження санкцій будь-яких, воно не тільки завдає шкоди іншій країні, проти якої ці санкції запроваджуються. Воно завдає шкоди економіці і цієї країни. Я вам нагадаю, що Словаччина та Угорщина, наприклад, отримують територію України нафту, я не жартую, отримують нафту по нафтопроводу «Дружба» з Росії. І це виключення санкційне є, тому що вони це пробили, коли ще наприкінці минулого року, коли ухвалювався відповідний пакет, тому що у них немає портів, і вони, відповідно, не можуть отримати, ну, відносно дешеву нафту через морські перевезення, розумієте? І, відповідно, вони добилися от такого кроку. Тому нічого немає дивного. Цей пакет вже сьогодні називають одним з найслабших з тих, які ухвалювали в Європейському Союзі. Я думаю, що тут якраз є і тісний зв'язок з тим, що є конкретна практика, яка полягає в тому, що є ну, на сьогоднішній момент, ну, ситуація, яка полягає в тому, що багато є політичне прагнення Європейської народної партії, ну, керівників Європейської народної партії, говорити про розширення Європейського Союзу в контексті виборів до Європейського парламенту. Це раз. А є прагнення національних урядів які, в принципі, захищають інтереси своїх економік. І Роберту Фіцо і його уряду, так само, як і Віктору Орбану, його уряду, тут є над чим попрацювати. Тобто, ну, їм потрібні економічні успіхи, і в тому числі економічні успіхи, яким вони можуть завдячувати, якщо Угорщині відновлять фінансування з європейських фондів постковідних, яке припинили через проблеми з демократією. Я думаю, що ми, наприклад, ми ж можемо, да, від Словаччини до Угорщини, <coughs> від одного нашого сусіда до іншого перейти. Що цей шантаж, він абсолютно очевидний і прозорий для всіх, в тому числі і в Європейському Союзі.